Росії.
Ігор Ярославович.
Дзвонили точно.
Ігор Савович, перепрошую, Козій. Доброго дня, пане Ігоре.
Доброго дня.
Отже, я, на жаль, не знаю вас.
Пан Козій, це Козій, правильно?
Так.
Та, пан Козій насправді військовий експерт, він є також співробітником науковим Українського інституту з питань євроатлантичної інтеграції, правильно я розумію?
Співробітництво.
Співробітництво, так. І тому, власне, ну, ми запросили пана Козія, щоб поговорити про непрості речі. Є там заяви і керівництва НАТО, і от буквально зараз президент Франції Франсуа Оланд про Україну, Євросоюз, інтервенції в Україні. Фактично дуже багато є реакції з Заходу, західних лідерів, збираються всі можливі надзвичайні комісії, збираються, будуть комісари, єврокомісари збиратися, збирається Рада безпеки, з безпеки Організації Об'єднаних Націй. Наскільки це все може зараз зупинити те, що можливо, той сценарій, який розгортається в Україні?
Ви знаєте, я хотів би, щоб все це зупинило. Ну, насправді на таке питання дуже важко відповісти, тому що це залежить від багатьох чинників. Наскільки вся ця міжнародна спільнота готова переконати одну особу в Кремлі. І фактично зараз повнота влади знаходиться тільки у нього.
Кілька днів тому Financial Times написав, я не пам'ятаю, хто був автор цієї самої публікації, про те, що так, є, звичайно, угода підписана в 94-му, та, здається, році в Будапешті, але ми маємо швидше моральні зобов'язання перед Україною. Як це можна прокоментувати?
Ну, ви знаєте, це цікаве питання. Це більше стосується дипломатів, ніж військових. Ну, я вам скажу так. Ну, це несерйозно все це. Розумієте, саме з військової точки зору. Коли, наприклад, міністр оборони каже, що ми проводимо навчання в двох округах, а фактично задіє території третього округу, тобто фактично на території України входять військові частини, виходять з трьох військових округів, тобто не з двох, як заявлялося, трьох, то хіба можна вірити таким заявам? Тобто на сьогоднішній день, на мій погляд, фактично російська влада себе показала як, ну, сказати, неадекватно з точки зору своїх заяв, це скоріше буде правильно, а з точки зору своїх інтересів, то ви розумієте, вони роблять все для того, щоб свої інтереси в Україні закріпити. От і все.
Тут один из экспертов Deutsche Welle пишет про том, что, начав операцию «Крым», Кремль загнал новые власти в Киеве и Запад в опасную западню. Установив свой контроль в Крыму, это Инга Мантгрун, Мангойфель. Установив свой контроль в Крыму, Путин преследует две цели. Во-первых, он превентивно обезопасил сохранение базы Черноморского флота еще до того, как новое правительство в Киеве могло задуматься о расторжении договора. А во-вторых, взяв Крым в заложники, Путин получил средства давления на новые власти в Киеве. С военной точки зрения, как вы думаете, Игорь, он преследует эти цели или его цели более широкие, именно установить контроль над всей территорией Юго-Восточной Украины?
Вы знаете, конечно, он, в принципе, как верховный главнокомандующий президент своей республики, хочет добиться максимальных целей, выполнить максимально перед собой поставленные задачи. Другое дело, что мы не знаем. Но если вспомнить сценарий из Грузии, да, почему, в принципе, он остановился на границе с Осетией? Почему он не дошел до трубопроводов очень важных стратегических? Что ему помешало? Ну, в средствах массовой информации врали французы, якобы президент Франции обращался к ним, и другие источники. Мне кажется, сейчас все находится в руках большой геополитики.
Угу.
Это с одной стороны. А с другой стороны, я бы не забывал бы такой очень, на мой взгляд, важный українською мовою чинник, да, це моральний дух Збройних сил України. Тобто я зараз просто призиваю народ України забути все, що було, і підтримати наші Збройні сили скрізь.
Ну, абсолютно.
Підтримати наших військових, підтримати наші внутрішні війська, підтримати наших міліціонерів. На жаль, так трапилось, що протягом цього короткого періоду фактично Збройні сили чи силові структури, вони опинилися заложниками. З одного боку, їх використовували всліпу, з іншого боку, в них стріляли невідомо хто, а фактично я можу собі уявити, хто це був. От, а будемо казати, від народу ми бачили, що відбувалося. Тобто, як віру народу знову до Збройних сил показати, що вони саме з народом, що вони здатні виконувати завдання. І це, на мій погляд, сьогодні завдання номер один всіх засобів масової інформації. Запам'ятайте, будь ласка, да, є у нас негідники, да, у нас є військові преступники. Це так.
Могут смыть кровью на поле боя, защищая Родину. Правильно я вас понял?
Да, ну, совершенно правильно.
Но если у нас уже греко-католики и Московский патриархат, Украинская православная церковь тут это сказали, то нам уж грех.
Whatever.
Ресурс противоречит. Ресурса-то хватит военного, материального и прочего Крым удерживать длительное время. Я уже не говорю о территории в 20 миллионов человек.
Ну, давайте начнем. Мы начали говорить про выдержку.
Угу.
Мы не говорим про ресурсы. Ресурс людской, ресурс материальный. Вы сами понимаете прекрасно то, что история нам говорит, что 22 года мы были в долгу у этих вооруженных сил. Даже месяц назад 24 канал, который я считаю определенным чином оппозиционный канал, берет бегущей строкой, пускает, что мы сегодня на вооруженные силы потратили, значит, больше, чем на дороги. Ну, теперь пускай 24 канал скажет, что важнее сегодня. Понимаете, в чем дело? У нас надо смотреть с точки зрения истории. Вот взять с самого начала, развал Советского Союза. Два президента, оба российской национальности, извините, повздорили между собой, развалили. Понятно, один оказался умнее, решил приватизировать вооруженные силы на территории Российской Федерации. Предал он, не предал, пускай россияне разбираются. У нас появились свои украинские вооруженные силы. Теперь вопрос, что мы с ними делали 22 года? Мы их финансировали, мы их одевали, мы их склады пополняли горючими патронами, боеприпасами, новой техникой. Понимаете, ответ на все это, к сожалению, печальный – нет.
Ну, тепер же пізно про це, звичайно, казати. Ми зараз повернемося до питання боєздатності українських військ, наскільки вони готові зараз виступити на захист країни. Але спочатку у нас є включення з Криму. Там в Сімферополі є Андрій Юров, правозахисник. Ви знаєте, що йому забороняла попередня влада за Януковича в'їзд в Україну.
Где
Господин Юров,
Да.
рад видеть вас в это непростое время. Вы сейчас в Симферополе, насколько я понимаю.
Да, я сейчас в Симферополе.
Какие ваши впечатления, что там сейчас?
Но у меня очень противоречивые, конечно, впечатления, начиная с 28 числа, когда на протяжении 2 суток, скажем так, никто не мог ответить, какие именно странные люди в форме удерживали два правительственных учреждения, Верховный Совет Крыма и Совмин Крыма.
Нет.
И все отвечали противоречивые вещи. Сегодня хотя бы руководство Крыма заявило, что они контролируют этих странных людей. Это неплохо, не хорошо, но хотя бы над ними есть какой-то контроль. Это первая странная вещь, которая произошла. Во-вторых, сегодня я случайно попал на импровизированную на улице пресс-конференцию господина Константинова, председателя Верховного Совета Крыма. И нам раздавали некое заявление Президиума Верховного Совета Крыма, которое, я так понимаю, предшествовало всем сегодняшним событиям в Совете Федерации России и так далее. И здесь сказано о том, что ситуация усугубляется в Крыму в тем, что в настоящее время на территории республики находятся вооруженные формирования неустановленной принадлежности. Ну да, я не знаю, про кого это они говорят. А вот дальше беспорядки с применением огнестрельного оружия в Симферополе, обстрел и попытка захвата зданий Верховной Рады и так далее, и ссылаются на ночь на 1 марта. Я был здесь ночью на 1 марта, я, честно говоря, не видел никаких крупных вооруженных формирований, которые бы Передвигались, и я не очень понял, о каких таких захватах здесь идет речь, вот в ночь на сегодня, что такое страшное произошло. Но потом я услышал заявление председателя Совета Федерации России Валентины Матвиенко о том, что речь идет о гибели россиян. Естественно, я очень встревожился, но для меня не важно, россияне или не россияне, я правозащитник, я не делю людей по этническому принципу, но тем не менее у меня появился повод задать прямой вопрос генеральному консулу России Вячеславу Светличному о том, действительно ли погибли россияне и есть какая-то серьезная угроза.
Це з ГУР це центр, да? З ГУР це центр.
На что полчаса назад он мне сказал, что это слухи, что никакие россияне не погибали, что вообще сегодняшнее событие там вокруг МВД, это было всего лишь несколько выстрелов в воздух, ничего серьезного, и типа не нужно, так сказать, провоцировать ситуацию. Я его очень поблагодарил. И теперь я могу честно сказать, что, видимо, госпожа Матвиенко введена была в заблуждение, когда голосовалось сегодняшнее решение в Совете Федерации. По крайней мере, я не понимаю, зачем здесь нужны чьи бы то ни было войска. С моей точки зрения, силы правопорядка, хорошие, плохие, легитимные, нелегитимные, неважно, но они, с моей точки зрения, гражданские силы правопорядка вполне контролируют ситуацию, и мне непонятно, зачем здесь нужны чьи бы то ни было войска.
Как долго вы планируете еще оставаться в Крыму и в чем ваша миссия взагалі вообще присутствие в Крыму?
Ну, миссия у меня двойная. Во-первых, наблюдать за ситуацией и действительно информировать общественность, общественность мировую, общественность российскую, общественность украинскую о том, что здесь происходит. Потому что, несмотря на мое российское гражданство, в общем, мало кто меня может заподозрить в какой-либо ни было предвзятости к той или иной стороне. И плюс, я так понимаю, что все-таки для многих местных лидеров моя принадлежность к Совету по правам человека Российской Федерации, видимо, как-то важна, поэтому они, по крайней мере, не уходят от ответа. Вот, например, у меня есть все время связь с генеральным консулом России, для меня это очень важно. Вряд ли, если бы я был не из России, у меня были бы такие же возможности. Но второе, это, конечно, сделать все, чтобы предотвратить любые ситуации с эскалацией вооруженного конфликта здесь. Я имею в виду не только различные военные силы, я имею в виду межэтнический, межконфессиональный и прочие другие конфликты. То есть попытаться сделать так, чтобы ситуация ни в коем случае не разворачивалась по драматическому сценарию, я бы так сказал.
Если вы находитесь сейчас в Симферополе, мы только что демонстрировали в день снятые кадры Пятым каналом, что там есть какие-то, была перестрелка, бегали люди с автоматами, в каких-то черных масках, что-то непонятное, которые, кстати, приехали на автобусах с крымскими номерами, что странно, и которые, по-видимому, изображали то ли бандеровцев, то ли еще каких-то вот боевиков, которые, наверное, и должны вот, я боюсь, конечно, это предвещать, но от которых должны пострадать мирное население русское, и что это станет оправданием, вероятно, каких-то следующих действий русской армии. Можем ли мы предположить такое развитие событий?
Такое предположение, конечно, возможно. Я, к сожалению или к счастью, никаких таких людей не видел. По крайней мере, до сегодняшнего утра и вот до этой информации. То есть я, собственно, узнал о перестрелке исключительно из пресс-релиза, выпущенного Президиумом Верховной Рады Автономной Республики Крым. То есть до этого ни о каких серьезных столкновениях. То есть я знаю единственное столкновение между двумя гражданскими толпами, которое произошло 26 февраля. Я об этом знаю, но там, ну, речь шла по большому счету самое большее о некой драке. Да, действительно, это неприятно, это действительно носит в том числе и оттенок немножечко, так сказать, межэтнического противостояния, но я бы не расценивал это как совершенно трагические события. Мне кажется, что милиция вполне в состоянии справиться при желании с подобными вещами, потому что мне кажется, что никто ни с той, ни с другой стороны не собирался этот конфликт, так сказать, дальше продолжать, переводить его в более напряженную ситуацию. Вот, возможно, сегодня, да, кто-то появился. Вот. Но, конечно, возникает вопрос, кто это. Точно так же, как у меня на протяжении 2 суток был вопрос, что за люди, значит, соответственно, контролируют два высших органа Автономной Республики Крым. Что это за солдаты в совершенно странной форме, с непонятным оружием, то ли это оружие, то ли это муляжи. В общем, ответа никто не давал, в том числе и официальные представители Республики Крым уходили от ответа. Вот сегодня они хотя бы объяснили, что да, это типа наша самооборона плюс сотрудники МВД, плюс сотрудники СБУ Крыма. Вот, значит, вот это вот такое совместное патрулирование. Ну, мы можем по-разному относиться к этому ответу, но это хотя бы ответ. Это хотя бы что-то, потому что страшнее всего это люди в форме, которых никакие гражданские силы не контролируют.
Подождите, то есть сейчас на улицах Симферополя нет российских военных вооруженных?
Давайте так. Я ведь правозащитник, и я привык исключительно иметь дело с фактами. Я не люблю домыслы и не люблю сенсации. Я не видел ни одного военного, который бы действительно имел, ну, скажем так, российские опознавательные знаки. Там погоны, какие-то еще вещи. То есть российского военного, вот подчеркиваю, с опознавательными знаками я не видел. Если бы я увидел, я бы обязательно к нему подошел и представился. И спросил у него, что он здесь делает. Я его не видел. То есть утверждать, что их здесь нет, я не могу. Точно так же, как и утверждать, что они здесь есть, но там переодеты и так далее. То есть для меня, к сожалению, и то, и другое является пока домыслом. То, что, возможно, российские военные передвигались по дорогам, там видели БТР и так далее, возможно, так оно и есть. Я лично, к сожалению, подчеркиваю, сам этого не видел, не могу ни подтвердить, ни опровергнуть.
Да, и последний вопрос. Какие настроения среди жителей Крыма? Просто наша съемочная группа не смогла приехать сегодня в Крым, как и многие другие журналисты, в том числе иностранных засобов, иностранных СМИ, поскольку их не пустили на блокпосту во въезде до Крыма. А какие у вас впечатления, если вы общаетесь с крымчанами?
Я с крымчанами, причем я общаюсь с крымчанами очень разными. Я могу сказать следующее, что, конечно, преобладающая часть тех людей, которые я встречался именно на улицах, они, собственно, видимо, очень ждут каких-то освободителей и так далее. Но мне кажется, что речь не в том, что они очень хотят прямо вот немедленно присоединиться к России и так далее. Я скорее обнаружил в разговорах с ними страх перед мифическими бандеровцами и фашистами, которые сейчас придут их ставить на колени и украинизировать. И для них, собственно, вот любая внешняя сила — это попытка избавиться от этого страха. То есть я увидел скорее людей, которые напуганы, которые не хотят, собственно, вот чтобы эти мифы, подчеркиваю, сказать, во многом результат безответственной пропаганды, чтобы эти мифы стали реальностью, потому что многие из них в них искренне верят, подчеркиваю. Ситуация в Крыму немножко другая, чем та, что я видел месяца полтора назад на антимайданах в Донецке, в Харькове и в других городах. Здесь я обнаружил на стороне, как бы вот, ну, скажем, я не могу называть эту сторону антиукраинской, но, может быть, скажем, сторона, которая не доверяет нынешней украинской власти. Давайте так мягко говорить. Сейчас просто каждое слово может разжигать ненависть, а не гасить ее. Мы должны все-таки ее гасить. Так вот, мне показалось, что здесь большое количество людей искренних. Неважно, они искренне благодаря тому, что им промыли мозги, или благодаря тому, что они там, не знаю, мечтают о Советском Союзе. Это не важно. Они люди, у них есть искренние убеждения, и они такие. И, конечно, их настроение достаточно, причем разные, но в целом вот защитите нас вот все, не знаю кто, но кто-нибудь защитите нас от ужасных фашистов, которые сейчас придут нас ставить на колени и отнимать у нас русский язык и так далее. Я встречался и с другими людьми, я встречался с крымскими татарами, в том числе с лидером крымских татар. Я встречался с представителями украинской общины, и настроения там, конечно, тоже другие и тоже разные. То есть самое главное, что мне кажется, что никто не хочет все-таки серьезного здесь военного противостояния. То есть никто не хочет ни убивать, ни умирать. Вот, но взгляды, подчеркиваю, разные.
Понимаю. Спасибо. Андрей Юров включался до нас з Криму, і ми обов'язково. Спасибо вам за включение и желаю вам спокойной ночи в Крыму.
Спасибо. Да, мы очень хотим вам.
Андрій Юров, правозахисник, він в Криму. Будемо сподіватися, і подальше його включення. В нас триває телемарафон, який тут, зокрема, транслює Перший національний на УТ-1. Я хотів вам показати ще відео, яке зняли режисери, українські кінематографісти з об'єднання «Вавилон-13». Це відео захоплення української частини в Балаклаві. Зараз я спробую це запустити.
Ну и снова без опознавательных. Номеров нет на машинах, да?
Ну, от, можливо, якраз пан Козій, як полковник, зокрема, запасу, зможе тут трошки прокоментувати як військовий.
Ну, ви знаєте, я можу сказати, що якщо цю операцію готували, ну, до речі, у нас таких броньованих машин теж немає. От, якщо цю операцію серйозно готували, то вони саме починали з того, що заводили на територію України саме, будемо казати, загони спеціального призначення, диверсійні всякі групи. Ну, згадайте навіть звичайну книгу, візьміть про початок Другої світової війни, як на нашу територію входили, що робили. Те ж саме відбувається майже і тут. РЕБ подавляє засоби зв'язку, захвачуються, будемо казати, ну, аеродроми, захвачуються станції, які можуть фактично організовувати цей зв'язок. Потім йде блокування військових частин. Ну, те ж саме бачимо. Ну, ця техніка належить, вибачте, не українським збройним силам, а іншим більше ніхто не може взяти. Це ця техніка російських збройних сил.
Ну, те, що Юров сказав, що він не бачив людей з російськими розпізнавальними знаками, означає, що це незаконні збройні формування, їх можна просто ядерною бомбою туди, якби вона...
Ну, в принципі, це з одного боку так, ви правильно кажете, що це можна вважати свого терористи.
Да? Що це терористи в чистому вигляді, але люди постраждають, безперечно, цивільне населення, яке ні сном, ні духом, ні к чому, тільки що кидають цими прапорами.
Да. Но в той же абсолютно правильно.
А як ви, пане Ігоре, ставитесь до ідей, які лунають в мережі, зокрема, дуже їх багато, про те, що треба перекрити воду в Криму, електрику і всі суходольні шляхи?
Ви знаєте, я до цього відношусь дуже-дуже негативно. Ну, по-перше, не треба забувати, що в Криму є наш народ.
Угу. Угу.
Наш народ, народ України.
Ну, безперечно.
Власне, так.
І люба, будемо казати, така необдумана дія, вона може призвести до того, що фактично,
Дивіться, люди ж і так налякані насправді якимись міфами.
Угу.
Тобто вони бояться якихось кровожерних бандерівців, які приїдуть їх різати. Вони бояться, що в них заберуть можливість розмовляти російською.
ну, можна...
Кримчани, як ми зараз насправді от бачимо, вони всі ті 25 років жили в якійсь своїй інформаційній блокаді. Це означає, що кримська громада жила в паралельній інформаційній реальності.
Ну, так правильно, ну це знову, от, на мій погляд, це недоліки влади протягом 20 років. Чому у нас не проводилось розвиток засобів масової інформації там? Чому у нас фактично все то, що відносилось до альтернативних засобів масової інформації, або воно було проросійське, або взагалі знищувалось?
Да.
Розумієте? От ви навіть проаналізуйте, що відбувалося протягом, до початку цих дій, протягом, ну, тижня. У нас скрізь з'явився новий інтернет-провайдер, який був, до речі, до цього в Харкові давним-давно, в Донецьку давним-давно і в інших місцях давним-давно. Тобто це і є інформаційно, початок був заложений в Києві, початок інформаційної війни. Ну, трапилось так, що...
Чи можна військовими засобами, які є в наявності нашим Збройним силам, ті, які є, плюс людям, які можуть самоорганізуватися, прийняти присягу на вірність народу України, тобто, іншими словами, піти добровільно до лав Збройних сил, протистояти російській війні?
Так, чи потрібна ця загальна мобілізація зараз, так?
Ви знаєте, казати тут, в цій студії, про такі речі, це просто вкрай неправильно.
Як вона має виглядати?
Тому що у нас з вами немає всієї повноти інформації. От, наприклад, да, в засобах масової інформації пройшла інформація, що начебто там гетьман Сагайдачний підняв незрозумілий флаг.
Ні, вони перейшли в Одесу всі.
Начебто,
Вони отримали приказ перейти до...
да, ну було таке, начебто, значить, колона БТР вже вийшла за межі цього. Ну це звичайна інформаційна війна.
Угу.
І от тут знову для нас новий, абсолютно новий виклик, що називається кібербезпека, да, безпека інформаційного простору, яка протягом 22 років державою замовчилася, робила все для того, щоб вона що не розвивалася, не було.
У мене було просте питання, чи в наявності у нас є сили, які при песимістичному сценарії можуть протистояти російській війні, російським Збройним силам, які пішли війною на територію України?
Ну, ви знаєте, давайте так, зрозумійте, що населення Збройних сил Російської Федерації значно більше, ніж населення України. І, відповідно, і кількість Збройних сил порівнювати не можна. Ви не забувайте, що проти нас сьогодні три, не два, а три військових округи. Це Західний, в якому три повітряно-десантних дивізії. Ви розумієте, що це таке?
Не дай Боже.
От. Це, по великому рахунку, Кантеміровська дивізія танкова, мотострілецька дивізія. У нас там три мотострілецьких бригади, плюс у нас, відповідно, мотострілецькі бригади в Південному військовому округі, який має досвід боротьби на території Чечні.
Так що, наша боротьба не має сенсу? Нам треба капітулювати і сказати, будь ласка.
А ніхто так не ставить питання.
А як треба правильно поставити?
Ви ж не забувайте, що на початку любої війни є на початку інформаційна війна, є дипломатична війна. Все зараз вирішується саме там.
Угу.
Хто наші друзі? Ми зараз узнаємо. Ну, братський народ я вже не беру, вони друзі, це вже вони доказали і показали. От. Хто реально може цю державу захистити, крім власних збройних сил і крім власних людей, які готові піти і допомогти цій державі.
Ахмет Джаватоглу, міністр закордонних справ Туреччини, перебуває з робочим візитом в Україні. В Твіттері пише, що Туреччина зробить все можливе, щоб гарантувати майбутнє Криму як інтегральної частини України, і написав, що буде координувати свої кроки з американськими та німецькими міністрами закордонних справ та верховним представником Євросоюзу Кетрін Ештон.
Та, ми маємо скайп.
І скайп-зв'язок з Мирославою Гонгадзе.
Вам подякуємо дуже, пане Ігоре. Дякую, що прийшли.
Будь ласка.
І будемо чекати вас з вашими оцінками тут в нашій студії.
Дякуємо.
Дякуємо. Мирослава Гонгадзе тепер з Вашингтона про те, що відбувається там. Дякую.
Ми нічого важливого не пропустили, я сподіваюся.
Знаєте, є багато чого речей, але я думаю, це треба робити не роздуми. Повернутися до помилок. Це дуже важливо. І з нашою контррозвідкою, що зробили з військовою протягом певного часу, і що зробили з нашою військовою прокуратурою, і що зробили з нашими органами, які займаються безпосередньо розвідкою. Ну, це окреме питання, і Рада безпеки і оборони повинна до цього питання обов'язково повернутися. Значить, ми знову повторимо, не дай Боже, той сценарій, якщо ми виживемо.
Тобто зараз мають бути кадрові призначення нові?
Ви знаєте, я не про кадрове питання. Зараз стоїть одне питання. Ця держава повинна вижити.
Окей.
Дякуємо.
Після цього ми повинні повернутися до того, що...
Дякую, пане.